Вирішив поїздити на ньому, сів, потім впав з цього коня і розбив свою голову об камінь і помер. І тоді його наступником, наступним вождем племен півничан став Еорл Юний, його син, якому було тільки шістнадцять років. Еорл, він хотів помститися, він пообіцяв собі, що помститься за батька. І коли він знайшов цього коня, всі думали, що він просто його застрелить. Але, але Еорл підійшов просто до коня і сказав, що ти чоловіковбивця, я даю тобі нове ім'я, Феларов, і що тепер ти будеш мене возити, бо ти а, забрав у мене батька, ти любиш свободу, тож тепер ти маєш віддати мені свою свободу. І з того часу от Еорл сів на цього коня, і той його поніс. Він їздив на ньому без збруї, без сідла. І з того часу ці коні, які потім пішли від того коня, вони носили на собі тільки королів і їх